Так, тут быстренько, ребятки, ми тут застраиваем тако. О, ви вже тут, ребятки? Всім привіт, друзі, сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо дерев'янським фермером. Але дивіться, яку я зробив собі гарну кузницю. Ладно, давайте відкриваємо сундук, беремо всі предмети. Так, це треба взяти з нам. Це треба взяти.
Єгор, Єгор, Єгор! По телевізору показали, що на нашу кожну деревню йде цунамі.
В смысле цунамі, а коли воно буде?
Через 2 часа.
То треба срочно готувати. Срочно беремо свій сундучок.
Давай.
Так, раз. У мене тільки 14 обсидіана є. І кирку давайте візьмемо железну. Ладно, срочно побігла обустроїти мій дом. <gasps> Це що таке? Ого! <gasps> Точно, я ж колись строїв таке. Я пам'ятаю на один случай, я колись давно це строїв, щоб якщо було якесь цунамі, щоб отут тако вижити. Але блоків інтер'єру немає. Як вам?
Пішли подивимося на склад.
Пішли. Побігли. Вже вечір, блін, воно рано буде сильно. Побігли быстренько. Так, ой, вибач, відкриваємо, що. Так, ребятки, я взяв. Що це тут іде? Вже починається цунамі, срочно! Побігли в нашу секретну базу. Пш, пш, пш. Ой, спускайся, давай, ти де?
Алло.
Біжи, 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 а я тут обсидіаном закрию.
Пускай.
У мене якраз був обсидіан, срочно. Закриваю тут все.
Так, я буду обустраювати собі місце.
Добре, я теж, я таке на складі, ребятки, знайшов. Одну кровать тільки, одна кровать тільки була.
Я знайшов дві голови дракона, у мене є голови дракона.
Круто ти, звісно, собі придумав. Так, отако робимо. Я, звісно, 10 картин знайшов. Оце я не знаю як. Я хочу якусь велику картину собі.
Так, я взяв ще стойку для броні, на неї я почеплю свої штанішки і голову.
Добре, а я собі хочу зробити щось круте.
Так. Подивися, як у мене.
О, сюди.
А можеш мені картину скинути? А я тобі хліб скину.
Я тобі 5 штучок скину.
О, давай, давай.
Щас.
Ого, та картина.
На. Ой. Щас. На.
О, давай, давай. Все, я пішов.
Так, і ще я тут одну поставлю.
Ого, вона картина. О, боже.
Ого. Так, я, значить, мені треба якось теж гарно зробити собі. Забираємо всі картини. Тут тако, оп, ні, якась маленька сильно. Мені треба гігантську. На весь.
О.
Ну, ти собі зробив, звісно. Так, то блін, якусь нормальну треба. Де тут взагалі?
Ось сюди тако нажми. А ну сюди. Нажми.
О.
Подивися, скільки у мене картин.
Зараз. Отака гарна. Ого! Ну, я думаю, ще зверху якусь сюди таку картину пощепити якусь.
А, точно.
Не таку, не таку. Яка в мене вдома стоїть.
На тобі хліб за картину.
Щас. Мені.
О, така картина була.
Блін, мені немає таких картин, яка мені нравится. Тоже немає. Та де ви ця картина? Не можу картину знайти, ребятки.
О, це красиво, кстати.
Ну де ж ти, картина? А я за секунду ламаю, вона навіть може і бути. Немає. О! Наконец-то. І останню картину можу тобі я віддати. На. Так, я думаю, в сундучок покладу їжу собі, що я знайшов.
О, спасибо. Та ну я хочу таку картину жителя, що ж не можу поставити.
Отут я все це закриваю. І в мене комната. Ну, недорого багато, але готова. Тебе я бачу тут капець, що робиться. Ну, я собі зробив, дивися.
Я тоже.
У мене в сундучку ще їжа є.
О, так, ти сундук взяла, у мене нема сундука.
Було там.
Зараз подивлюсь, може, в тебе ще щось там є, ще подивлюся, що там цунамі.
Вже бог початись цунамі, бо вже щось голо. То давай тут будь.
Хорошо.
О, ребятки, вже пройшло, я не знаю скільки, по моїм расчётам 3 дня, я вже все з'їв. Даже звуків, чесно, я не чув, що було щось. Я думаю, вже можна вийти подивитися. Виходимо.
Ти зараз будеш довго ламати та желізо.
Нічого страшного, хоча б треба якось вилізти.
На shift сядь, на shift сядь. Будеш держати.
Все ламаю. О, як довго.
Ти говори.
Ну, хоч яка кірка є.
Та блін, реально дуже довго ламається. Ребятки, якщо я поставлю відео на паузу, то в мене воно заново почне копатись, то треба ждати. Так, ждем. Та боже, як довго.
Давай стіну зламаєш, через стіну вилізеш.
Та ні, давай вже так. Мене що, заново почало? Коротше, я через стіну виберусь.
Так. Пішли.
Зараз виліз, злізь на секунду. На кірку тобі поламаєш потім блоки. До сих пор йде. Це дощ! А цунамі не було даже. Житель, ти бачив цунамі?
Не бачив.
Він не бачив цунамі, не було ніякого цунамі. Що ти придумав, блін? Цунамі не було, це обичний дощ. Зря использовали, ну хоч буде. Нас, пішли чайок поп'ємо.
Пішли.
У мене чаю нема.
Пішли до мене. У мене може є.
Пішли. Вау. Добре,
Там ну, ромашка в чайнику.
Бери,
Ой, чайник, нема чайника.
Бери. Є в тебе чайок?
Є.
Добре, давай мені.
Бери.
Де? О. О. А. Це точно чай?
Хороший чай.
Це точно чай?
Точно чай, це чай.
Чай якийсь крепкий сильно. О. Чай крепкий сильно. Ну хорошо, ну ладно.
Ми нормально, хороший.
Хорошо, ну ладно, ребятки, я вже думаю, буду кінчати відео. Сьогодні ж ігрок помилився случайно, що був цей. Що сьогодні було цунамі, бо він побачив це в інтернеті, в якому можуть писати правду і неправду. Дивіться правду, тільки де галочка. Ну, я буду вже, думаю, кінчати відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і всім па-па!